3036 гривень комплект для приготування їжі і для обігріву. Це газовий балон 5 літрів з комфоркою в комплекті, плюс обігрівач на підставки, шланг, редуктор і хомути для затяжки ось цього шлангу. Всього-навсього 3036 гривень. Це балон на 5 літрів. Якщо в комплекті з балоном не на 5, а на 8 літрів, там де буде відповідно більше газу у вас, да? То там ціна буде на 300 гривень всього-навсього дорожче. Окремо ви теж можете купити і балон газовий 5 літрів 800 гривень, 8-літровий балон 1100 гривень, обігрівач 1590, ну, редуктор, шланг, мелочь така сама, теж редуктора є і звичайні, є, які регулюються. Тобто все для такого резервного живлення від газу у нас ви можете це придбати. І так само по електриці. І генератори, і зарядні станції, і генератори, ці упси під акумулятори. Все у нас є. Пишіть, дзвоніть, будемо підбирати вам і консультувати.